У дві тисячі двадцять першому році я була спікером на першому конгресі жінок Донеччини. Тоді я говорила про жіноче лідерство. Сьогодні моя колега була також спікером, і я дуже нею пишаюсь. Вона говорила про важливі речі саме для жінок Донеччини. Ми самі звідти, сюди ми приїхали в гості, і ми, щиро кажучи, дуже сподіваємося, що в майбутніх роках ми все одно провели цей же ж конгрес, але вже на рідній землі. Ми можемо бачити з числа спікерок, серед запрошених спікерок були багато е, директорки, так, керівники, тобто жінки. В нас з цим трішки складніше, але не все так погано. Я сподіваюся, що буде ставати тільки краще. Все залежить більше від наших активних, в першу чергу, дій і від підтримки керівників. Ми з нашою, з моєю колегою вдвох є представницями Української асоціації представниць правоохоронних органів. Тому питання гендерної рівності і жіночого лідерства – це основні з наших таких, ну, важливі питання для нас. Ми намагаємося всіляко їх ставити на порядок денний і е, робити все для того, аби жінок у правоохоронних органах чули, їхню думку поважали, з їхньою думкою рахувалися. Ми віримо в те, що в нас все вийде. Після таких подій, е, заходів я приїжджаю додому і думаю, що ех, які в нас класні жінки.